Лісова дорога. Спека стоїть понад тридцять градусів. Спека така капітальна, на сонце вийти не можна. Але, але, опа. Знахідка. Бачите? Начебто і пече, і гриби не мали би рости, але ростуть у тих місцях, де є завжди волога. Я ще туди не дійшов, але прямую саме туди, де минулого разу знайшов найбільше грибів, тому що планую почати з цього місця, бо грибів, напевно, якщо було того разу, то і тепер тут має бути більше. Ось такий грибок прямо по дорозі, не буду гаяти час. Підписуємось, ставимо лайки, дивимось чудовий похід. Я думаю, що він буде насиченим. Зараз глянемо. А ось я і прийшов на те місце, де волога стоїть і неподалік потока. Уже одну знахідку нашу я відчистив, а тут ще одна знахідка, ось такий грибочок. На такий спекотний час гриби ще навіть досить таки непогані. Дивіться, яка м'якоть ще симпатична. Ось такий гриб, зараз теж відчищу, ось так коріння відріжу і будемо складати до кошика. Йду дивитися тут на цій полянці, де я завжди ходжу, збираю. Ну, може буде щось і молоденьке. То зараз поглянемо. Але минулого разу були екземпляри дуже чудові. Порадували максимально. Не знаю, як буде сьогодні. Поки що два такі більш-менш перерослі. Продовжую свою грибалку і навіть не встиг почистити попереднього гриба, як знайшов першого молоденького на сьогодні ось такого осіннього грибочка. Я саме на них кажу осінняки, бо вони вже тої форми, того, того вже філю, як то кажуть. Ось такі. Ну, зараз тут шукаємо, де минулого разу багато назбирав. І там під тим бучком. Там теж минулого разу три знайшов. Не знаю, як буде сьогодні. Але три гриби у мене вже є. Я тільки-тільки почав. Ну, подивимося, що покажуть сьогоднішні наші місцини. А поки що чищу ці гриби тут на місці і буду продовжувати йти далі. Так, свої грибочки я вже почистив і знайшов четвертого. Але вже все, вже нема так густо, як минулого разу. На тій полянці я більше нічого не знайшов, перейшов на нову. Тут поки що тільки один ось такий грибочок. Ну, гарний грибочок, молоденький. Буде чистий, бо твердий, але... Що вам знаю сказати? Грибів слабенько. Подивлюся, що буде сьогодні. Можливо, вже поки що буде і не варто йти до лісу. Але там під кінець походу глянемо, як то піде.
Дубовичків, звичайно, в лісі зустрічається багатенько. Сьогодні зустрів їх достатньо, як саме і сироїжок. Сироїжок теж є в лісі багато, але більшість вже ось такі. Сироїжки вже відходять. Давно дощу немає, то дно зрозуміло. Ну, але ходим, ходим, дивимося, поки що в мене тільки чотири білі грибочки. Як бачимо, два з них суперові, два трошки більші. Ну, але в мене ще є пару хороших місць, то може з десяток ще знайду. Ну, це побачимо зараз. Поки що я продовжую свій маршрут. Ще одна ось така знахідка. Такі грибочки, але не білі. Але симпатично так росли. Ну, якби білі, то файно би було. Але бачите, вони не аж червіві. А трошки є. Помилився, трошки в них є. Ну, спек, що хочете. Спеціально зупинився, щоб показати вам. Е, дивіться, дубовички прям ростуть красиво так. Дивіться, який тулубанчик. Опа. Думаю, треба зупинитися, показати вам. Ще один на тому боці. І це прям тут, де їхав зил. Зил лісом їхав по дорозі, ось яке повидавлював. А тут повиростали ось такі гриби. Ну цей взагалі маленький, чіткий такий. Краса. Що скажете? Ну що ж, друзі, на цій ноті буду закінчувати. Ось сьогоднішня моя грибалка. І таке буває, бачите, п'ять грибів. Всього-навсього зібрав сьогодні п'ять грибочків. Я чесно відповім, то я не ходив багато. Я пішов чисто по топових місцях, де гриби знаю, що ростуть. Ну, але їх там нема. Ну, по один грибок це нема сенсу ходити. Ось так буває. Дві години витратив я на похід з дорогами десь, може трошки більше. Ну, але лише п'ять грибів. Ну і таке буває, то зрозуміло. Але в розвідку було цікаво сходити, було цікаво пройтися по лісу, погуляти. Сподобалось відео, як зазвичай підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей. Будемо чекати дощу, будемо чекати хороші масові поляни грибів. Всім дякую за увагу. До побачення.